Який він, український вибір? Що краще, зона вільної торгівлі з Європою чи митний союз? Про це у Донецьку міркували політики, громадські діячі та вчені. Вже восени Україна може підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Громадську дискусію про її наслідки та про наслідки можливої альтернативи, а саме вступу до митного союзу, організував громадський рух «Український вибір». З уст учасників круглого столу лунали думки про те, що інтеграція до зони вільної торгівлі з Європою негативно позначиться на вітчизняній економіці. Це ризики для промисловості та агропромислового комплексу, можливе безробіття та інфляція. Українські товаровиробники не здатні конкурувати із Заходом.
В том числе для инвестиций третьих стран, улучшится улучшение условий торговли, рост производства.
У той самий час Україна може втратити ринки збуту на Сході.
Современная индустрия, она имеет свои особенности. Торговля с Западом в этой части товаров для Украины дефицитна, а торговля с Востоком, она с положительным сальдо. И поэтому, если это сальдо на, на восток потерять, то мы попадаем в серьезную двойную ловушку.
Серед учасників круглого столу лунали думки щодо наслідків євроінтеграції, як економічних, так і геополітичних.
Создать зону свободной торговли. Соглашение об ассоциации с Евросоюзом предполагает односторонний отказ от суверенитета, потому что Украина теряет возможность переговоров. Она уже не будет вести переговоры с нами по всем этим вопросам.
Альтернативу збереження суверенітету та економіки український вибір бачить у митному союзі.
Это пошлина на нефть и шестьсот девяносто пять миллионов
На переконання лідера громадського руху «Український вибір» Віктора Медведчука, східний вектор розвитку та вступ до митного союзу – майбутній позитивний шлях економіки України.
дополнительно. Очень хочу, чтобы информационное пространство было один к трем. Один к трем рентабельный. Вот куда могут пойти эти деньги, и вот какой результат. двенадцать и два десятых миллиарда – это то, что увеличится доход бюджета. Куда их можно потратить, я сказал. Новые рабочие места. Это увеличение пенсий, это увеличение зарплат, это создание новых рабочих мест. Это сегодня придание жизни многим предприятиям вэ пэ ка. Это те преференции, которые Украина получает ежегодно от того, что эти деньги, цена газа в Таможенном союзе сто шестьдесят четыре.
Врешті учасники зійшлися на тому, що Європа дає більше оптимізму на майбутнє, а митний союз – це оптимізм на теперішнє для кожної української родини.